Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ми переїхали, у нас сьогодні неділя, і ми переїхали... Ой, неділя, у нас сьогодні субота. Так, ми вирішили сьогодні в суботу приїхати цей раз, і ми приїхали в магазин на закупи.
Людей обманюєш.
Та ви йдете? У нас 4 дня літа, тому ми насолоджуємось. Я швиденько вирішила забігти, подивитись на квіточки, і відразу видно, що тут поливають. Це, до речі, мабуть, перший магазин, який ми реально побачили, що прямо от онлайн полили. Навіть вода стоїть, тому що тут ось поряд така штука, за допомогою якої поливають. Квіточок вже мало, але є на що глянути. Дуже цікавенько. Я взагалі охочусь за трояндами. Я хочу штучки 3 нових троянд на клумбу посадити. Таких невеликих, саме малесеньких. Така гвоздичка, яка гарненька. Клас. Все, ходімо. Вау, жоржинки. 89 крон. Десь приблизно 12 євро. Але такі кущі прям ого-го. Так, побігли ми. Прийшли по каву. О, це капучино велике. 94, це воно. 15 штук. А, мені треба таке, щоб велике було. Оце отаку я каву брала, так воно 58 коштує. Хоча так, не дуже дешевше. На жаль. Ладно, беремо цю. В Лідлі знову появились кавуни, бо минулого разу не було. Але зараз цінник на 20 крон виріс, на десь 3 євро збільшилась ціна. Він вже коштує 99. І ми вагались між цим, і оце, що взяли, то взяли ось цей.
Він трошки менший.
Ну, він менший, але дзвінкіший.
Дзвінкіший.
Да. Диви, ще й сливи такі, ой, ці сливи, пам'ятаю, такі ж смачні, але вони коштують 25 крон.
100 крон. Знаєш, ти розумієш, що беремо за 100 крон кавун?
Да, я розумію. Ну, ми не беремо сливу цю, не беремо ту сливу.
Не беремо?
Будемо на цьому тижні кавун їсти. Поки є, треба брати. Сливи і осінні будуть, а такі кавуни вже не будуть.
Ну, от таке.
На цьому тижні в Lidl іспанський тиждень, іспано-португальський, би сказали, пару продуктів навіть є португальських. Вони з начинкою. Але ні, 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 ні. Ми і так взяли, що ми взяли? Ми кавун взяли, м'ясо взяли, ми хамон взяли, до речі, іспанський. Капусту, але це не нам, це вони попросили. Крабові палички також, частина нам, частина не нам. 3 сири хаварті, вони по знижці були. Костя собі м'яско взяв, да, синуль. А ми не беремо. Ми ж не беремо.
Ми не беремо?
Я хотіла пастиш де ната взяти, но не взяла, а ти взяв це.
Ти ж не взяла.
Я щоб зекономити не взяла.
Зекономить кавун 100 крон.
Ну, це корисне, а все інше не корисне. Тут навіть оця штучка 15 крон коштує, 2 євро оце. Якийсь десерт.
А потім де ми гроші діваємо?
Угу. Вайн взяли. Ні, ну, в принципі, ми почти нічого не взяли, кучу потратимо.
Да.
Це скільки коштує?
Не знаю.
Ну, смачненько. Ну да.
На 100 крон.
Окей. Пішли на касу. Пішли на касу, бо зараз знову щось побачимо, щось захочемо взяти. Не треба було сюди йти.
Це ти пішла.
Чіпси взяли, мафіни взяли.
Чіпси ти собі взяла. То тобі, не мені.
Ой.
На сім'ї тільки ти чіпси їсиш.
Конечно. Я давно їх не їла. У мене ще прищик виліз. Бо спекотно стало, і в мене тепер ще й прищі повилазили. Тут ось щось таке цікаве, якісь іспанські пироги з яйцями. До речі, я помітила, що в Іспанії дуже багато чого пов'язано з яйцями. Ось пастеш де ната.
Я вже в Португалії пойму.
Угу. Паеля. Що ти паелю не береш?
Я як, знаєш, там десь просто лежить в морозилці, по-моєму, ні?
Ні, ми викинули її, да, вже викинули.
Повикидала, да?
Хоча можна було б одну взяти. В чому дати? А скільки вона коштує? 30 крон коштує.
Я ще полежу.
Та да. Що там ще є? Ну, сардіни. Сардіни — це теж більш не іспанська тема, а португальська. М'яско якесь. Пірі-пірі — це щось гостре. Ну, загалом. Ми поки з Тьомою чекаємо татуся, то хочу сказати, до речі, що реально 4 дні, оці четвер, п'ятниця, субота, неділя, в Данії реально літо під 30 градусів. А в понеділок вже буде 20 градусів і буде дощ. А то я кожного дня виходжу, <laughs> ще й квіти поливаю, тому що вони просто висихають, особливо ті, які в горщиках, їх терміново треба поливати кожного дня, тому що в інакшому випадку вони просто засохнуть. Буде так як в магазинах, знаєте, засихає, то точно так же буде і в нас. Ми вже вдома, я встигла приготувати курине філе із овочами, тут брокколі, цукіні і солодкий перець, і отаку от картопельку, але мало, мало купили. Я так скучила за такою картопелькою, і мені хочеться ще. Шкода, що немає в нас риби, типу як кільки. Так захотілось кільки. Це просто якийсь капець. Але буде м'ясо з овочами. Тьом, все добре? Ти ж гуляти вийшов. Ні?
Чи ти спати вийшов на вулицю, так? <laughs> А ми з Тьомою вийшли на вулицю освіжитися. А тим паче ми самі вдома, Костя поїхав там до друзів зустрітися, то ми вийшли прогулятися. І в цілому ми вчора цілий день були зайняті прибиранням, навели хоч трішечки, <laughs> хоч трішечки порядку на території, у дворі постригли кущі, Костя покосив газон, я там в квітах трішки попоралась. І вже хоча б якийсь такий нормальний вигляд має двір, тому що з моменту відпустки, це там з 20-х чисел червня, у нас був, от ми нічого просто не робили по дворі, тому що то ніколи, то ще щось, тут у нас так і було. А це вже вирішили зайнятися справами. Що ми, в принципі, зробили? Костя, як я кажу, що Костя покосив газон, кущі ми стригли разом. Як це було, я зараз вставку зроблю. А я, в свою чергу, покосила отут. Тут цю частину я обрізала, тому що мені важливо було біля квітів, обережно, ну, знаєте, по-жіночому, скажімо так. Коли ти сам розумієш або сам щось зробиш, то нічого страшного. Якщо б чоловік щось там би наробив, то все, біда. То я там пообрізала, цю частину звідти прибрала вже. Звісно, дуже багато із-за того, що тут дуже повідростали кущі, тут дуже видно прольот такий великий, то і гортензії, цього маленька взагалі тут майже не видно було. І ромашки, все отак нахилялося. А зараз більш-менш повинно вирівнятися. Да, синуля? Все, пішли купатися. Так, можливо, полуничку якусь тут ще візьмемо. Так? Тут є щось? Ще якась полуничка є навіть. Не закінчилася ще. На хвилиночку. Середина літа. Точніше, середина липня. На полуничку. Тьом. І пішли в хатку. Пішли? Ідемо? <laughs> Тут Тьома відпочивав.
Ідемо купатися. Бо ми вже дуже поляки. Куди ти? Пішли. Вже час, синуль. Тьома там намагається знайти останню полуницю. У нас, до речі, ще трішечки залишилась. А ось мій квітничок. Ромашки вже квітнуть, у них є інша назва, я не пам'ятаю, як вона називається, але вони такі от величенькі. У мене мама дуже любила такі ромашки. Правда, у нас в дворі їх не було. Але це, до речі, я знайшла в перший рік, як ми сюди переїхали, це 2 роки тому, здається. Я знайшла такий малесенький кущик, де квітла лише одна квіточка біля смітника. О, він лежав, ріс навіть, не то, що лежав, а ріс. Я вирішила його забрати, і от отак от він розрісся. Єдине, що мені не подобається, що тут оці два кущі буду прибирати, тому що вони повністю закривають мені гортензію, як я вже говорила. І треба їх буде пересаджувати осінню або весною. Це полила вчора гортензію, тому що дощів давно не було, і вона вже така почала прям падати, <laughs> в'янути, і мені вчора довелося по 10 літрів води в неї влити, <laughs> полити її. Єдине, що отам от повз за рододендроном я не поприбирала листя із куща, то треба буде прибрати. Півонія в мене так і не квітла. Тут з минулого року росте настурція, я її не садила, вона сама вирішила рости. І такі от малесенькі айстрочки з чорнобривцями щось тут намагаються рости. Так ти левчика свого покажеш? Ось твій левчик. А у мами єнот де? Єнот де? Ось так. А в цьому лев, так? Біжи, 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 біжи. Давай. Ніжкою так. Бам! Давай. Давай, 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 давай. <laughs> Сильніше, сильніше, давай. Бам, давай. Давай, давай, давай. Є! Є! Навіть по траві дуже видно, що не було давно доща. Вона така прям жовтенька, але тут дуже багато моху, прям занадто багато. Хоста відцвітається. Та взагалі я хочу вже окремо зробити, мабуть, можливо, завтра зроблю огляд дворика і покажу, що тут у нас росте.
А то я тут також порядочок понаводила і вже можна показувати. Правда, не все пересадила. І куди це ти забрав метелика? М? Поверни метелика на місце. Де метелик повинен бути? Отам, так. Так, так, туди. Ви бачили ці малесенькі чорнобривці? Це чорнобривець. <laughs> На хвилиночку. Метелика поверни. Поверни метелика. І додумався взяти і дістати його звідти. І ці вирішив забрати, так? Я, до речі, не перевіряла. Вони тут повинні світитися, але я не знаю, вони світяться чи ні, я так і не перевірила. Це блакитний, а цей, до речі, ой. Цей, до речі, вигорів. Він також був щось схоже на блакитне. Заглянула в TikTok, дивлюсь, там українці в Данії на пляжах тусять, загорають. Я не знаю, мені треба, щоб я все-таки вибралась на пляж, наприклад, і покупатися, а не просто позагорати. Ну, мабуть, треба, щоб тиждень було тепло, а не третій день <laughs> лише. Тому що у нас в четвер, п'ятницю, субота, а це третій день сьогодні, що під 30 градусів. Ну, начебто, я дивилась, так, метелик.
Мамі.
В районі Копенгагена, то там 20 градусів вода. Ну, для мене це холодно. Не знаю, як для інших, але для мене це холодно. Я така мразлячка сама по собі, <laughs> тому реально мені треба, щоб було 30 градусів 7 днів поспіль, тоді, можливо, б я пішла купатися. А так ні. Заради галочки один раз, мабуть, роки 4 тому, ой, вона відірвалась, нуль. Мабуть, 4 роки тому один раз я скупалася в Північному морі в Данії і більше не хочу. Більше немає бажання. На гавані купалася, мабуть, також роки 4 тому, чи навіть 3. Я вже точно не пам'ятаю, але з моменту, як я завагітніла, точно ми не купалися.
Мама.
Метеличок, так. А, диви, він жовтий тут був. Тому що тут жовтий, а тут такий от. То з того моменту я <laughs> не купалася. І взагалі я така людина, що я не дуже люблю відкриті водойми. У мене в дитинстві був випадок, можливо, колись розкажу детальніше, але я чуть не втопилася. І з того моменту я вмію плавати, але я боюся <laughs> плавати. І я боюся плавати загалом на якійсь відстані, де я не відчуваю дна. І тому мій <laughs> потолок – це басейн. Все.
Тому в мене, наприклад, Костя, ну, він також не любить дуже там глибоководдя, але він любить купатися, він не проти пляжного відпочинку. Я, навпаки, завжди була за відпочинок, який більш активний, кудись поїхати в якесь місто і полазити там, а не просто позагорати на пляжику. <laughs> Тому таке. Але то вже таке. З дитиною особо не полазиш, та й, в принципі, я не знаю, коли ми будемо, знаєте, поїдемо на відпочинок, щоб саме відпочити, там, позагорати, то колись це буде, сподіваюся. На це. А ще мене сьогодні так бісить оцей прищ, який вискочив. А мені здається, просто через те, що стало спекотно, більше виділяється поту, да, більше всякого до тебе липне. І от у мене поприщило, у Тьоми дуже поприщило його в районі шиї. Та й, в принципі, Костю також. Так, метелик, може назад його почепиш? Чому? Метелик, так. Почепи його назад. Він так гарно там був. Стояв. Я. Злазиш обережно. Не стукнись. Давай, давай, давай. Опа. Є. Няв, пішли побігаємо. А то що за телефони лежать? То мої чохли старі, якщо що. А де м'яч? Побігли за м'ячом, побігли, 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 побігли. Побігли, побігли. Юху! Давай, давай, давай. Є! Коротше, я згадала, що я ж сказала, що завтра хочу зняти, що тут у нас в дворику, то завтра ні, не зніму, тому що завтра нам треба поїхати ще в центр, дещо докупити, бо ми продукти на всі купили. І плюс забрати посилку з H&M. Я дещо собі все-таки ризикнула, знову замовила. І Тьомі там просто якісь шалені знижки були до 70%. І плюс ще додатково було 20%. Тому, коротше, нормально. <laughs> Скупилися. То завтра буде розпаковка з H&M. Ну, в основному для Тьоми. А післязавтра, в понеділок, коли вже буде дощ, а тоді я і зніму огляд на наш дворик. Я думаю, під дощем буде якраз чудова тема. Давай. Ого, руками. То тут зніму. А взагалі хочеться насправді дуже багато всяких розмовних відео позаписувати, виговоритися, скажімо так. Добрий день, добрий вечір. Але в мене немає натхнення, часу <laughs> на це все. Я дуже-дуже хочу, але реально щось. А.
Що? Ні, ми туди не підемо, синок. Ну давай не йти туди. Я хочу з м'ячом піти аж на вулицю туди. Я не хочу туди йти, тому що там люди з собаками гуляють зараз і взагалі. Пішов сам. Куди пішов? Давай сюди. Давай, давай, давай. Собачка гавкає, так? <laughs> Злякався? То собачка, ти чого? Все нормально. Собачка велика. Гав-гав, каже, так? Я каже собачка чим? А? У нас на годиннику вже 22:12. Я Тьому вклала спати. На вулиці ще досить таки світло. Але я не хочу виходити, треба вже вікно закривати, щоб комарі не залітали. Але було б класно, звісно, вийти, посидіти, попити каву. Але ні. От єдине, що комарів я не хочу годувати. Тому буду вже сама відпочивати. Вам хочу подякувати за те, що провели цей день з нами, послухали мої балачки. І побачимо з вами вже в наступному відео. Пока-пока.